Я думаю, кожен з нас рано чи пізно, але точно задавав собі запитання, що таке щастя і як бути щасливим. Я пам'ятаю, як нам в школі неодноразово на українській мові задавали писати такий твір на тему, що таке щастя, або в чому щастя, як досягати щастя. І відповіді були різними. Хтось списував з інтернету, бо не знав справді, що таке щастя. І вчителька бачила, що це з інтернету. І знаєте, якби запитати в кожного з нас, люди справді мають різні відповіді на тему, що таке щастя і як бути щасливим. Хтось скаже, що бути щасливим треба мати хороше здоров'я. І це правда. Коли ти здоровий, тоді все добре. Хтось може сказати, що бути щасливим – це мати купу грошей, мати бізнес, мати прибуткову роботу. І також така думка є. Хтось скаже, що щастя – це мати сім'ю, мати дітей, мати дружину, мати чоловіка. І люди так думають. І люди біжать до цього щастя, вони отримують те, чого вони так сильно хочуть. І що далі? А далі людина розуміє, що все ж таки це щастя не приносить. Тих грошей, яких я заробляв, їх мало. Сім'я мені недостатньо, мені треба ще щось. Здоров'я, ну, таке. І люди приходять до того, що а в чому тоді справжнє щастя? Фадєєв Олександр Олександрович, це письменник, був в Радянському Союзі. Він був досить сильно за комуністів. Він одним із перших, хто робив революцію. Він один із перших, хто підтримував Леніна і Сталіна пізніше в його репресіях. І він цікаву фразу сказав в одній своїй книзі, що щастя – це служити ідеям комунізму. І цей щасливчик потім застрелився. Він написав про це книгу, він писав про те, що щастя – це служити комунізму, тому, що будує наша країна. То що ж ти такий щасливий і застрелився? А тому що щастя не в цьому. Я хочу задати сьогодні питання кожному з нас. А в чому ми сьогодні шукаємо щастя? Сьогодні йде війна. Проте, дорогі брати і сестри, Бог, Він хоче, щоб людина була щасливою. Бог, Він зацікавлений в цьому. Коли все добре? Ні. Взагалі, у всіх випадках, всіх ситуаціях Бог хоче, щоб людина, вона була щаслива. А в чому ж тоді щастя? Я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст, він досить всім добре відомий. Це перший псалом. Перший псалом, який говорить багато про щастя, який говорить про те, а в чому справжнє щастя, в чому справжня повнота. Отож, перший псалом, ми його повністю прочитаємо, там 6 віршиків.
Отож автор пише: «Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер їх розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине». Це перший псалом, який я колись вивчив на пам'ять, тато заставив мене його вивчити. Але дуже хороший псалом, справді. Мені було, здається, тоді 8 років, коли я його вивчив, я його до сих пір пам'ятаю. Він такий направляючий був в моєму житті. Тому що завжди хотілося щось мати, щоб бути щасливим. А тут, в принципі, є відповідь. І дивіться, автор говорить: блажен муж. Блажен – це найвища міра щастя. І він говорить, а як її отримати? І він каже, що за радою несправедливих не ходить, не стоїть на дорозі грішних і не сидить на сидінні злоріків. Це людина, яка не є в гріху, це людина, яка втікає від гріха, яка не шукає поради в несправедливих людей, яка не живе в гріху, яка не є в компанії лукавих людей. І він про це говорить, автор про це говорить. Щастя справжнє – це в тому, коли людина не має свідомого гріха. Це коли людина втікає від гріха. Послухайте, брати і сестри, що краде щастя і радість в житті людини? Нестача грошей? Погане здоров'я? Машини немає? Ні. Щастя краде гріх. Гріх він зробив людиною нещасною, гріх він зробив людину розбитою. Ось що зробив гріх. І про це автор говорить. Хочеш бути щасливим? Хочеш мати щастя? Втікай від гріха. Втікай від свідомого гріха, не живи в свідомому гріху. А свідомий гріх, він забирає радість. Він забирає це щастя. І виникає наступне запитання. Якщо я маю втікати від гріха, якщо я не маю ходити за порадою несправедливих, якщо я не маю стояти на дорозі грішних, якщо я маю не сидіти на сидінні злоріків, то де я маю бути? В чому тоді? І автор продовжує далі. Та в законі Господньому його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. Автор продовжує і говорить, щастя – це пробувати в Слові Божому. Як часто? Вдень і вночі. І хтось може подумати, ну це 24/7 читати Біблію. Це постійно читати Біблію, зранку до ранку, постійно, постійно, постійно. Ну це ж нереально, це неможливо. Але автор говорить тут точно не про це. Він говорить про те, щоб людина, вона була наповнена ось цими Божими принципами. Щоб людина, яка читає Слово, яка роздумує над Словом, вона була наповнена Божим Словом, щоб в різних ситуаціях в її житті При виборі різних рішень людина керувалася Божим Словом, щоб вона керувалась Божими принципами. Пам'ятаєте, цар Давид? Він ж так само про себе говорив, що на ложі своїм я роздумую про закон твій. Я роздумую про тебе, про слово твоє. Цар Давид, який постійно, постійно був зайнятий різними справами, але він роздумував над Словом Божим. Він постійно пробував в Слові Божому. Чому? Бо він думав, він був наповнений Божими принципами. Трошки глохне, ну нічого. Да. Він був постійно наповнений Божим Словом. Друзі, це був цар Давид, в якого не було багато часу вільного, але він був наповнений Божими принципами. Ось в чому справжня насолода, в чому сьогодні шукаємо ми насолоди. Скільки часу ми приділяємо для Писання? Скільки я знаю Писання, як я його практикую сьогодні в житті? Ну це ж справжнє щастя. Коли ти занурюєшся в Слово Боже, ти береш звідти істини, які там Бог заклав, і ти їх практикуєш в житті. Ось це є справжнє щастя. Воно не є в якихось матеріальних речах, і воно не залежить від того, у мене зараз все добре в житті, чи в мене в житті зараз все погано. Воно залежить від єдиного. Господи, а наскільки я близько сьогодні з Тобою? Які мої стосунки сьогодні з Тобою? І дивіться, автор, він продовжує далі. Він говорить про наслідок того, коли людина, вона втікає від гріха. І коли людина пробуває в Слові, він говорить, і він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Автор порівнює таку людину з деревом, яке над водним потоком, яке красиве, яке прекрасне і яке в свій час кожного року дає плід. Ось як порівнює автор цією людиною. І дивіться, що він тут говорить. Я колись от думав, от, як таке може бути? А він продовжує, і листя не в'яне його, і все, що він чинить, абсолютно все, що він робить, що йому буде? Йому буде щастити. І ти дивишся і розумієш, слухай, якщо я буду наповнений Божим Словом, то що в моєму житті буде? До всього, до чого я буду торкатись, Бог буде давати мені щастя. Пам'ятаєте історію хорошого чоловіка в Старому Завіті Йосипа? Пам'ятаєте, чим його життя характерне? Він був улюбленим сином Якова. І в нього все було добре, був щасливим. Ну, можна бути щасливим, коли все добре. Окей, його брати здали в рабство. Що далі було? А Бог був з ним. Бог був з Йосипом.
І що Йосип в рабстві досягнув? Потіфар його поставив над домом своїм. Бо Бог був з Йосипом. Все, що робив Йосип, все, до чого його рука торкалася, йому щастило. Бо Бог давав йому це щастя. Дивіться, що далі відбувається. Йосипа кидають у в'язницю. Як там можна бути щасливим? І там написано, Бог був з Йосипом. І в в'язниці його любили, шанували, поважали. І все, що він там робив, і там йому щастило. І пізніше він став другим після фараона. Оце Господь. Були важкі періоди в житті Йосипа? Однозначно були. Йому було непросто. Але він був щасливий у всіх обставинах. Чому? Тому що Бог був біля нього. Він тримався міцно Бога. Він втікав від гріха. Пам'ятаєте, як йому жінка Потіфара, вона хотіла, щоб він з нею ліг разом. І що він зробив? Він втік від гріха. Чому? Бо він пам'ятав, що так не можна, що це гріх перед Богом. Він їй так і сказав, як я можу зробити це зло перед Богом. Він втікав від гріха, і тому він був щасливий. Цікава книжка Ніколая Храпова «Щастя потерянной жизни». 28 років свого життя він відсидів у в'язниці. І він написав цю книгу «Щастя потерянной жизни». Чому? Як ти був там щасливий? А тому, що тримався Божого Слова. Були в нього в житті важкі періоди? Були. І не одні. Але він тримався Божого Слова. І там, де він був, він був щасливий. І його поважали. Взагалі віруючих людей у в'язницях Радянського Союзу поважали дуже сильно. Їх любили. Чому? Бо з ними був Бог. І дивіться, друзі, автор закінчує свій псалом, переходячи на іншу трошечки тему. І він говорить, не так ті безбожні, вони як полова, що вітер їх розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Він переходить від щастя до людей грішних, до людей, які живуть в свідомому гріху. І він їм говорить, не так ті безбожні. Безбожні – це люди, які живуть так, ніби Бога немає. І він їх порівнює, це як полова, це як пилюка, яку вітер піднявся і розсіяв. Це подібне, друзі, до того, що людина, вона біжить до щастя. Вона так хоче отримати те мріяне, до чого вона біжить, і вона прибігає, і в неї розбите життя. Чому? Все життя біг, все життя хотів, отримав те, що хотів, а в результаті щастя нема. Немає щастя. І він про це говорить. Розвіє вітер. Це не постійні люди, які постійно в чомусь шукають щастя, а щастя лише в Бозі. Але гірше того, дивіться, він говорить, ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Мало того, що життя розбите, так на суді така людина, вона не встоїть. Її життя вічне буде в пеклі.
Ви розумієте, ось про що говорить цей автор. Автор говорить про те, якщо людина, вона тримається гріха і вона біжить за гріхом, то її життя, коли воно закінчиться, мало того, що воно буде розбитим, так потім буде вічна загибель. І він про це говорить. І закінчує він дорогу, бо праведних знає Господь, а дорогу тих, хто йде за ним, тих, хто міцно тримається його. Бог знає цю дорогу, Він веде цією дорогою. Більше того, Він сам цією дорогою пройшов. Брати і сестри, Він сам спустився на землю, щоб померти за кожного з нас, тому що Він розумів, людина сама не може позбутися свого гріха. Людина не може сама отримати те щастя, яке Бог пропонує, якщо не буде смерті Христа. І Христос, Він прийшов на землю. Він пройшов цю дорогу, важку дорогу. І Він помер за кожного з нас. І сьогодні Він пропонує кожному з нас спасіння. Він пропонує щасливе життя. Це життя, яке не звільнене від важких обставин. Але це життя, коли можна мати щастя, не дивлячись ні на що. Це коли ти маєш глибокі стосунки з Богом. Отож, в чому ми сьогодні шукаємо щастя? Що наповнює сьогодні наше серце? Де ми шукаємо цієї повноти? Куди ми біжимо? А бігти нікуди не треба. Треба бігти лише до Писання, до Слова Його. Треба бігти до Христа і казати: Господи, допоможи мені. Дай мені ось це щастя, дай мені ось цю справжню радість. Господи, я хочу. Господи, будь зі мною. Давид постійно про це молив. Господи, направляй мої стежки, веди мене. Ми маємо шукати щастя лише в Слові Божому, бути наповненими принципами Його. Бо, як один чоловік сказав, або гріх збереже від Біблії, або Біблія збереже від гріха і дасть в житті людини справжнє щастя і повноту. Нехай Бог благословить нас в цьому. Амінь. Помолимось. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю і Ти помер за кожного з нас. Ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, Ти залишив нам Слово Своє для того, щоб справді, перебуваючи в ньому, ми могли отримувати ось це справжнє щастя, будучи скерованими Твоїми принципами, Господь. Благослови кожного з нас втікати від гріха і бігти до Твого Слова. Тобі нехай за все буде слава і подяка, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.